У звітному періоді відділом підготовлено та проведено засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якому розглядались питання про епідемічну ситуацію зі спалаху кору на території Мукачівської міської територіальної громади, про хід підготовки та готовності підприємств, установ та організацій до роботи в осінньо-зимовий період. З метою попередження розповсюдження кору серед населення Мукачівської територіальної громади рішенням комісії визначені невідкладні заходи для Мукачівської філії Державної установи Закарпатський обласний центр контролю та профілактики хвороб, комунального підприємства «Медичний центр «Сім'я» та управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради. Також відділом підготовлений проєкт програми удосконалення цивільного захисту та мобілізаційної роботи Мукачівської міської територіальної громади, яка була затверджена рішенням Мукачівської міської ради. Відділом підготовлено 9 розпоряджень міського голови про організацію оповіщення військовозобов'язаних щодо виклику до Мукачівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, про організацію відбору кандидатів для проходження військової служби за контрактом у Збройних силах України, про проведення заходів щодо взяття на військовий облік призовників громадян України 2008 року народження у січні-березні 2025 року. Також відділом підготовлені зміни до програм та затверджені рішенням міської ради для фінансування наших військових, які обороняють країну від російського агресора. Як відомо, більшість пожеж у зимовий період виникають через порушення правил пожежної безпеки. Так, цьогоріч за осінньо-зимовий період на території нашої Мукачівської громади сталося 46 пожеж, на яких загинуло двоє мешканців. Причинами цих пожеж є необережне поводження з вогнем, порушення правил експлуатації печей та коротке замикання електромережі. Такі пожежі призводять не лише до значних матеріальних збитків, але й до людських жертв. Тому просимо всіх, дотримуйтесь правил пожежної безпеки у побуті, будьте обережні при обігріванні своїх осель. Не залишайте дітей без нагляду дорослих, бережіть себе та своїх близьких.